Вітаємо у CheckDom. Для того, щоб перевірити свої нарахування та оплати, перейдіть до веб-кабінету приватного клієнта. Далі натискаєте на вкладку «Нерухомість». Клікайте на квартиру у віконці, що відкривається. На ньому буде відображено поточний баланс. У цьому ж віконці під значенням балансу ви побачите кнопку «Історія розрахунків». Тиснувши на історію розрахунків, ви побачите повну виписку по вашому особистому рахунку та по усім внескам, що нараховуються. Також ви можете обрати період, за який хотіли б переглянути свої розрахунки, обравши число, місяць та рік. Обираємо необхідний період та рахунок, який вас цікавить. В цій виписці відображено абсолютно всі транзакції по вашому особистому рахунку. Насолоджуйтесь приємним та легким користуванням платформою CheckDom Online.